Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от ящики замість переднього баласту, замість передніх грузів. Грузи от по 20 кг, вони 1250 гривень один коштує. Струна до них там від 200 до 300 гривень, в залежності від міцності, від товщини. По оцим от ящикам замість грузів, що хочу сказати, 11,5 коштує ящик, отакий ширина його 60 см, це до 892 трактора. 50 см ширина, це до 80-82. Ну, тобто капот трохи вужчий, і щоб воно виглядало там все, як Рафаель полюбляє казати, по кайфу, то краще там шириною 50 ставити до 80-82. Також 11,5. Оцей, який ширина 50 см, його вага 85 кг. Той, що ширина 60 см, його вага 95 кг. Всередині отак відчиняємо, це болти для кріплення, вони в комплекті вони. Отакий газовий упор, отакий ущільнювач тут йде. Так, і. Ай, зараз. Застрягло трошки. Так, друзі, отак всередині воно виглядає. Можете покласти сюди речі, то, що вам потрібно, що вам треба. Є отакий ще варіант, 14,5 тисяч гривень коштує. Він йде з додатковими кронштейнами, ви можете сюди навішати оці 20-кілограмові грузи. От саме на ці кронштейни. Це 14,5. Є отакий мега посилений, 25 см товщина стінок. Бачите, так? Всередині все те саме, болти для кріплення в комплекті. Отакі от йдуть пластини. Це для того, щоб грузи сюди навішати. Вага його 230 кг. Ну так. Тобто ви напередок півтони легко навішуєте, якщо навантажите його, і вперед поїхали працювати. Вартість 18. 11,5, 11,5, 14,5, 18 тисяч. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, Литва, Латвія, Естонія, перевізник Міндаугас. Можливо з ним зв'язатися, з'ясувати вартість, умови доставки в вашу країну. І потім замовляйте, звертайтеся, відправимо. Дякую вам за перегляди. На все добре.